Хочу сказати, що таке маніпуляція. Я от вам чітко розповіла до, з цими деталями, які, наприклад, були підстави мого подання стосовно порушення кримінальної справи проти Насирова. А, і хочу чітко вам розказати інше, знову таки, певний факт щодо маніпуляцій. А, нещодавно були перехоплені С Б У розмови між Захарченком і його куратором, тобто це лідер Д Н Р, по-моєму, з його куратором з Москви. І в цих перехвачених розмовах чітко йшлося про те, що ці підприємства віджимає Росія, вони переходять під контроль такого собі Курченка, младого олігарха
Сто процентов.
А що заважало до того віджати?
часів, часів Януковича.
Минские соглашения.
А,
Серйозно?
А вже не заважає?
і ви знаєте, от перед нами сидить пан Журжій, він насправді боровся з Насировим не тому, що він розслідував якісь корупційні факти, а тому, що зараз в державній податковій лежить справа, де фігурує пан Насиров, і справа дуже цікава.
Вони кудись ділись?
Коли він керував юридичним департаментом такого собі Фоззі Груп в часи Януковича, цей Фоззі Груп а, мінімізував через підприємство Курченка Укренергоринок вісімдесят мільйонів гривень не було заплачено в державний бюджет, тому що Фоззі Груп скористувався мінімізаторськими послугами Курченка. Фірма «Укренергоринок», з якою працював пан Журжій як керівник юридичного департаменту, це був основний гаманець Курченка.
Серйозно?
Тобто, якщо ми подивимося всі кримінальні справи, які зараз розслідуються по Курченку, а це може навіть публічно, це ухвали суду, просто забити там Укренергоринок, вам двісті одинадцять ухвал зразу висипеться, і ви побачите практично всі кримінальні справи Курченка. Через це підприємство він виводив кошти. І Фоззі Груп теж виводило. А пан Журжій керував тоді юридичним департаментом. І тому, знову-таки, ці кримінальні справи лежать з тих часів в Держдепартаменті, верніше в цьому, в Д Ф С. Самопоміч, як може, звичайно, і гальмує. І, зокрема, от, от, от всі ці качелі проти Насирова, якраз не тому, що там корупція.
А як, як гальмує?
От вони не написали жодного заяву, де було чітко розписано, тому що треба припинити от, от ці справи. І я вам скажу, що саме тому, наприклад, пан Журжій разом з Насировим називає прізвище такого собі Сергія Білана. Я вам скажу, Сергій Білан дуже багато приклався, щоб була розслідана корупція Онищенка і корупція Насирова. Це я вам кажу, як я, як людина, якраз, якраз була всередині і штовхала до розслідування цієї справи. Тобто Насиров і Білан – це різні речі. Але пан Журжій акцентує їх разом, саме тому, що, що у віданні Білана знаходиться та справа, по якій проходить він ще з дві тисячі тринадцятого року.
Я особисто проходжу в цій справі.
Як юрист, який співпрацював в цих схемах.
Я проходжу в цій справі, правильно? Так?
А, вам не висунута підозра тільки тому, що ви користуєтесь певними статусами.
Я проходжу в цій справі, скажіть мені, будь ласка.
Да.
Я проходжу в цій справі, чудово.
Да.